Так, а чого я сьогодні, власне, зі стійкою? Бо я прийшла з реквізитом. Зараз я вам все покажу. Але спочатку поаплодуйте, будь ласка, ті, хто пам'ятає чи знає, що таке програма «Ревізор». Всі знають. Легендарна програма, яка подарувала нам таких видатних людей, як Оля Фреймут і Коля Котлета Тіщенка. Мало хто знає, але, можливо, ви знаєте, що після програми «Ревізор», коли її витіснив Коля, Оля Фреймут зробила програму «Інспектор Фреймут», потім її витіснили і звідти, але залишилася звичка і білі рукавички. Дуже швидко Оля зрозуміла, що дойобуватися до шаурмячних на Лісовій небезпечно. Тому вона перейшла на дітей. Не для шаурми, для дойобів. Значить, вона написала книгу для дітей. Не одну, на жаль. Але я покажу вам сьогодні одну. Це книга «Маленький ревізор». Маленький ревізор Дамсі «Манери». Я побачила цю книгу на заправці, я їхала з Харкова в Київ, зайшла на заправку, побачила цю книжку, я відкрила її. А вона така яскрава, красива, дуже класні ілюстрації. Саша Авербах їх малювала, це на твоїй совісті, Саша. Я не знаю. І вона така класна, всередині ще наліпки. Да? І я подумала, я би хотіла в дитинстві таку книжку. Потім я відкрила її і передумала. Я поясню, чому, дивіться, бо я відкриваю цю книжку, і перше, що я бачу, ну тут ім'я треба написати своє, все нормально, все окей, до цього місця. А потім написано: знайди на кожній сторінці бруднинки і заклей їх серветкою. Якщо ви шукали спосіб виробити у вашої дитини обсесивно-компульсивний розлад, дивіться, а тут ще написано тут наверху методика Олі Фреймут. Методика. Дивіться, більшість людей, яких я знаю, наносять своїм дітям травми інтуїтивно. Чисто за відчуттями. Людина методику розробила. Причому мені було цікаво, як саме. Значить, почалося з того, що, дивіться, дійсно серед наклейок є наклейки у вигляді серветок. Ось вони тут є. Я їх порахувала, їх 27. Потім я порахувала бруднинки в книзі. Їх 28. Це яка підступна жінка, ви уявляєте собі? Знайди в книзі всі бруднинки і заклей їх серветкою, а якщо ні, до тебе вночі прийде тьотя Оля, вдягне свою білу рукавичку і пизда тобі, малий.
Я не хочу... Ладно, окей, давайте про книжку далі. <laughs> Ще більше про книжку я вам розкажу. Значить, дивіться, я прочитала її багато разів. Я тримаюся, ще, ну, поки що кукуха у мене в голові, все нормально. Значить, дивіться, розказую. Головний герой – це маленький ревізор Дамсі. Чи Дамсі, я не знаю. Дамсі, я думаю. Хоча вона тут пише про французьку гувернантку, тому, можливо, Дамсі. Ну, ми будемо називати його маленький ревізор Дамсі. Це маленьке сонечко. Значить, я читала цю книжку, спойлер, він маленьке падло. Не сонечко. Значить, Оля Фреймут нам пише, що це улюбленець її дітей, Валерія 3 роки, Валерій 3 рочки, Євдокія 2 рочки. Вони разом придумали цього персонажа, і вона розробила навчальні книжки для своїх дітей. Так він сподобався дітям, що вона вирішила зробити його книжковим персонажем, і от з'явилася ця книжка. І от, значить, <clears throat> до маленького ревізора Дамсі, давайте почитаємо про що, да, ця книжка. Ми відкриваємо, одразу бачу бруднинки. Я не можу тепер їх не бачити ніде, я їх завжди бачу. Я їх всюди бачу. Так от, до Дамсі зайшла в гості його подружка, маленький хробачок Лейла. Він запросив її в гості, і Лейла прийшла трошечки раніше. Я думаю, все правильно зробила, правильно? Вона поважає час інших людей, правильно? Вона зламала всі стереотипи про жінок, які запізнюються, да? Молодець, Лейла, така маленька вже феміністка. Супер, Правильно? Я думаю, все круто. Ніхіра. Ніхіра. Замість здрасті Лейлі повідомляють, що в гості треба приходити вчасно, а можна і навіть бажано спізнитися на 10 хвилин. Поняли? Вона ще в дім не зайшла, вже зальот. А я знаю це правило, ви теж це чули, правда, колись, що треба приходити трішечки пізніше в гості. Якщо вас запросили на 6-ту, треба приходити. Ні, не чули таке? Я просто таке чула в юності, і мене ще тоді це здивувало, особливо це мене дивує зараз. Я реально, я на стороні Лейли. Бо, ну давайте так, ці люди самі запросили тебе на певний час. Вони встановили дедлайн і самі в нього не вклалися. Це чия проблема? Ну, це у вас проблеми з тайм-менеджментом. Я не збираюся приходити пізніше. Мені сказали о 6, я прийду за 5 шоста, бо о 12 комендантська, я ще збиралась набухатись. У мене є план, правильно, не то, що у вас. Для того, щоб такого не повторювалося, діткам, які читають цю книжку, пропонують серед наклейок знайти годинник і наклеїти його Лейлі на пику.
Ну, давайте так, ні, не на пику. Наклеїти треба от сюди, отут я для цього квадрат, але відчувається як на пику, серйозно, я прям по всім... Да, але просто людина ще не дійшла додому, їй одразу розказали, що вона зробила не так, все нормально. Ми перегортаємо сторінку. Хробачок Лейла зайшла в дім, але забула посміхнутися та привітатися з Дамсі. Цікаво, чому? Ну, я... Пеля, ну, можливо, тому що ти замість привітатися дав мені по морді годинником. Я... Окей. Але тут правило для всіх дітей. Я нагадую, що це книжка для дітей, яким 3 і 2 роки. Да? Вона пише, що це навчальний посібник для її дітей. І вони вже, ну, коротше, і, значить, і тут написано, ну, типу, при зустрічі завжди посміхайся та вітайся, інакше тебе не візьмуть працювати в Макдональдс. Корисна навичка в житті. От. І, ну, і для того, щоб Лейла посміхалася, треба знайти наклейку смайлика і наклеїти її, вгадайте куди. <laughs> Все ще в квадратик. Тут, що? Лейла так і ходить з кривим обличчям, я абсолютно з нею погоджуюся. Я така думаю, блін, статистика у Лейли не дуже. Дві сторінки, два зальота, правильно? Прям погана статистика в неї. Думаю, ладно, як вона поживає далі? Далі все непогано, вони зайшли, і там є тістечка. І я така, о, фух, ну нарешті. Принаймні було заради чого терпіти, але є і тут проблема. Значить, замість того, щоб їсти тістечка десертною ложкою та виделкою, Лейла взяла його руками своїми хробачиними. Жере, бляха, руками, понімаєте? А я, до речі, знаєте, я от в цей момент, бачите, да, ну ми бачимо, хто антагоніст в цій історії, да, а хто протагоніст. І ви подивіться на це порівняння сонечко і хробачок. Сонечко і хробачок. І так, знаєте, у малюка питаєте, а ким ти хочеш бути, малюша, коли виростеш? Сонечком чи хробачком? Сонечком хочеш. А ти всі бруднинки знайшов, салабон. Сонечком він хоче бути. Поки всі не знайшов, храбак ти. Ну, і тут прямо уточнення, що тісто... Давайте так. Я нагадую, 3-2 роки. Тістечка з кремом ми їмо ложкою та виделкою. Тут треба знайти десертні прибори, наклеїти їх, ви самі знаєте куди, але... Давайте так, поаплодуйте, будь ласка, хтось, хто без спеціального примусу їсть тістечка двома приборами.
Ну, це що, стейк? Що я там маю відрізати? Мені 37 років. Я їм тістечко в кращому випадку виделкою. Добре, якщо своєю, ну. Я можу і, блін, і ложкою з-під борща його їсти, come on, і мені буде однаково смачно. Не треба мені... Вчать вони дітей десертною ложечкою. Ладно, думаю, то що там далі відбувається. Далі за столом, я, нарешті, значить, відбувся що зальот не тільки у Лейли, але і у Дамсі. Значить, у нього теж зальот. Але я думала, може, Лейла буде хороша на цій сторінці. Ні. Ну, храбак він і є храбак, правильно? Все ясно з нею. Зальот Дамсі такий, йому стало нудно, і він дивиться мультики в планшеті просто за столом. І одразу, да, зрозуміло, який приємний хазяїн ця людина. Да? Тут написано, що значить, неправильно брати за стіл гаджети, іграшки, правильно? Тому що жиріть прямо на дивані. Ну, я так роблю. <laughs> Я дивлюся хаос і просто жиру на дивані. Все нормально у мене. От, а Лейла, що, вона з'їла торт руками, і в неї брудні руки, її обличчя брудне. Вона що почне? Вона почне облизувати пальці. Правильно вона робить, бо, ну, не треба, щоб тістечко пропадало, правильно? Ну, не так часто. Слухайте, ну, нічого приємного в цьому домі, крім тістечка, не було. Треба отримати все, що таке. Ну, але тут, звісно ж, написано, що пальчики та рот за столом ми витираємо полотняною серветкою. Ти бачиш полотняну серветку? Значить, вона там є. Вона там є серед наклейок, є полотняна серветка. Але є нюанс. Це 28-ма серветка в наборі. І вибір у нас такий. Або Лейла облизує пальці, або 28-ма бруднинка залишається незаклеєною назавжди. І ви потім, ну, ви на роботу приходите такі, сука, я заклеїв бруднинку чи ні, заклеїв чи не заклеїв, господи, ну я ж вроді фотографував, ніби на... То, ну, коротше, така історія. Значить, далі, я думаю, так, хорошо, ладно, продовжується ця вечірка, вони переходять з-за столу і йдуть в дитячу кімнату гратися, там в них новий потяг, все класно, вони граються, але знову є проблема. Вони забули покликати грати молодшу сестричку сонечка Зосю. Я знову на стороні Лейли, бо в цей момент я подумала, бля, у нього ще й сестричка є. Ну, це міні-мі, поняла?
То був маленький ревізор, це наноревізор такий. Я б теж її не кликала. Ну, це по-перше. І просто, ну, дивіться, тут таке написано. Давайте так, це маленькі діти, вони прям читають і засвоюють інформацію. Це ми з вами можемо, да, щось, а діти, ну, читають, як написано. І тут написано: не залишайте нікого без уваги, бавтеся разом. Незалежно від того, подобається тобі ця людина чи ні. Да? А потім, ну, і спочатку в дитинстві я читаю: не залишайте нікого без уваги, бавтеся разом, а потім я чую, що ти з ним переспала, якщо не хотіла. Бо ввічлива дохуя. Ну, а головне, дивіться, от тут з'являється, да, і вона така: не можна, як же так, це помилка, вони залишили сестричку без уваги. А те, що вони жерли без неї, це нічого? Вони там дитину тримають в спальні, правильно, да? Тістечка, це не для неї. <clears throat> Я гортаю далі, і, коротше, на цій сторінці, значить, Лейла немного тільтанула, її вже поплавало. <laughs> Ну, да, її поплавало, да, тут багато, багато сонечок, у них їх ціла родина, бляха, ну, можливо, це родинні травми у них, я не знаю, але Лейла, коротше, її поплавало, і вона, я відчуваю, що вона трошечки зрозуміла правила цієї родини, да? Але є такий нюанс, ну, книжка Олі Фреймут «Маленький ревізор. Пасивна агресія» ще немає, да? Тому Лейла застосувала активну агресію. Що вона робить на цій сторінці? Вона показує пальцем на тата Дамсі і насміхається з нього. Чому насміхається? Тому що тата Дамсі вчора вкусила за ніс оса. Не питайте, де ніс у сонечка, я не знаю. Я не дивлюся на сонечко, не можна. <laughs> Так от, значить, вчора, ну, коротше, і вона сміється, у нього розпух ніс, вона показує на нього пальцем, сміється. Не може так робити, звісно, не треба насміхатися над людьми, з якими щось трапилося. Це ми залишимо на совісті Лейли, але, ну, ми розуміємо, що людина, ну, це нервовий сміх, вона вже на межі. Але щоб показати, який Дамсі хороший, і яка Лейла невихована хробачиха, він іде шукати пластир, щоб заклеїти татові ніс. І тут важливе питання. Тата за ніс оса вкусила вчора. Ви чого, сука, шукали? Ну, ви гостей чекали, правильно, щоб показати? Типа, якщо ніхто не бачить, то хай він весь напухне, нам пофігу. Я, правильно? Дочекалися гостей, такі, дивіться, які ми класні, дивіться, Лейла. Вони вийшли на вулицю погуляти. Вона чомусь, ну, вона все ще тут. От, вони катаються, значить, на гойдалці і їдять морозиво, і вона заплювала Дамсі морозивом. Ну, плюнула на нього.
Вона чихнула. Я теж так іноді така <clears throat> муділа, я от так роблю, да? Я теж так думаю, вона якось так чихнула. Тут написано, коли чихаєш чи кашляєш, прикривай ротик рукою, а краще носовичком. І має бути тут приписка, типа, окрім тих випадків, коли наплювати на когось і було твоєю метою. Я думаю, що це Джон Уік прийшов і плюнув <laughs> на сонечко, щоб... І далі, нарешті, відбувається щось, чого я... Ну, я реально чекала цього, дивіться. Вони виходять на вулицю і такі, хробачка Лейли ніде нема. Вона пішла і не попрощалася. Цікаво, чому? І <clears throat> давайте так. Дамсі дуже засмутився, тому вам пропонують знайти Лейлу. Я кажу, тікай, Лейла, тікай, біжи. Да? Але її можна пошукати на цій сторінці, вона тут от за деревом видно, що стоїть Лейла. От так от її здалеку видно, вона стоїть там за деревом і хробачиною своєю ручонкою такий fuck you показує. До побачення, дякую за все, каже. <laughs> Да-да, поаплодуйте Лейлі, я за неї рада була. Це вже 17-та сторінка, скільки, да, терпіла я. Ну, вона, давайте так, вона маленький юний ще хробак, да, і їй сказали знайти бруднинки на цих сторінках, але не сказали знайти червоні прапорці. Тому вона молодець, вона все зрозуміла, але нам пропонують знайти наклейку з Лейлою і наклеїти Лейлу сюди, щоб Дамсі порадив їй сказати дякую та до побачення. З цього ми робимо висновок. Чому Дамсі так сильно засмутився? Не тому, що йому нема з ким грати. Знаєте, я вам скажу, чому, я вам зараз покажу, ви зараз зрозумієте. Він сильно засмутився, тому що він ще не все сказав. Це не одна сторінка, дивіться. А в нього ще, сука, 30 пунктів було. І нам їх написали, ці 30 пунктів. Я ого, думаю, добре, я читаю їх. Ну, я не буду брехати, дійсно, тут є якісь речі, які можна було б сказати дітям і нам самим, все окей. Ну, важко придумати 30 поганих порад. Є хороша порада для вас, давайте я вам знайду зараз. Номер 28. Коли я на концерті чи на виставі, то я не розмовляю, плескаю після виступу, навіть якщо мені не сподобалося. Поняли? Записуйте. Але, на жаль, тут є поради Я би хотіла, щоб Оля Фреймут з цими порадами трималася подалі від дітей. Принаймні від чужих. Да? Ну, своїх ми в неї не заберемо, там вже я не знаю. Наприклад, є порада номер 23, яка звучить, ну, для мене звучить незрозуміло. Значить, порада така: я ніколи не беру найбільшого і найсмачнішого шматка з загальної тарілки. Чому? Бо він потрібний Олі Фреймут. Нахріна таке життя? Навіщо ви таке дітям? І є порада, від якої зараз приготуйтеся, бо я кожен раз, коли читаю, у мене отак от прямо аж сироти отак ідуть по спині, мені страшно від цієї поради. Аж прям флешбечет. Коротше, дивіться, тут написано, порада номер 29, ну, да? Я посміхаюся на людях, а плачу, коли мене не бачать. Відійди від дітей, жінко. Відійди від дітей. Так не можна робити. Це... Ох, бля. Все прям... І дивіться, потім ти закриваєш книжку, а тут, ну, після мови чи перед мова, да, від Олі Фреймут, вона тут розповіла, що вони з дітьми це придумали, вона пише, що це навчальні книжки, да, і вона пише: я навмисно зробила ці книжки такими захопливими та іграшковими, щоб діти навіть не підозрювали, що отримують травму на все життя. Ладно, тут написано вчаться, ну, але ми розуміємо, да? Ну, я принаймні так, ну, я це так якось відчуваю. Що ви зрозуміли, дивіться, <clears throat> це не одна книжка, це серія книжок. Це, да, вона не зупинилася одразу, вона не все сказала. Серія книжок така: «Маленький ревізор Дамсі манери», Дамсі, да? «Маленький ревізор Дамсі літери, цифри і космос». Багато питань. Перше моє питання було, як ви можете здогадатися, про бруднинки. Значить, давайте так, в книжках про літери і цифри бруднинки також є. І, ну, всі... Але вони там є, все окей, типу. І мені було цікаво, чи є бруднинки в космосі, правильно? І я знаю, що є, ну, їх важко заклеїти серветкою, але в космосі реально є бруднинки. Я думаю, бля, як вони будуть виглядати. Але цю книжку ніде неможливо знайти, серйозно, ні онлайн, ні офлайн, її просто немає. Це ну, але вона і виглядає дуже дивно, правда? Ми такі, космос, як він тут з'явився, ну, чому? Моя версія така, значить, діти Олі Фреймут лежать вдома, вони заклеїли всі бруднинки, вже лягли спати, мама їм щось розповіла, і вони кажуть: мам, а у нас таке питання, знаєш, мам, скажи, а яке найдальше місце від дому?
Космос? О, цікаво. Розкажи нам більше про космос. Дивись, нас що цікавить? Значить, по-перше, Плутон – це планета чи ні? По-друге, чи висаджувалися американці на місяці? І третє, чи є в космосі Оля Фреймут? Таке у нас питання цікаве, да? Ну, так була, мені здається, написана ця книжка. І я коли читаю, моя мама психолог, я ходжу в терапію, як і Катя, як і багато хто. А ну, поаплодуйте, хто ходить в терапію. Непогано. Але, ну, ми всі якось зростаємо над собою, правда? Ну, трошки, типу, відпускаємо внутрішні травми дитячі, да? І я думаю, блін, це токсична книжка. Я не знаю, чи всі дитячі книжки такі токсичні, можливо, ну, мені треба їх просто більше читати. Просто ця потрапила мені в руки, і я прямо, у мене спочатку жартів не було, я просто їхала і кричала всю дорогу так від Пісочина так до Києва. Да? І я подумала, що я маю про це розповісти. І <clears throat> думаю, так, ну на кого наїжджати? Ну, автор книги пише те, що він думає, це його життя, да, там, ну, якби є книга. Думаю, точно, можна наїжджати на видавництво, яке таке зробило. Ну, ви там читаєте, чи не читаєте, чи хто це там, да? Міністерство, може, якесь. Я така, а що це за видавництво робило? Що за видавництво це робило? Я читаю видавництво Snowdrop, думаю, пизда вам, все. Видавництво Snowdrop Олі Фреймут. Це самограйка, поняли? <laughs> Вона сама пише, сама видає, скаржитися немає кому, тому єдине, що я можу зробити, це просто попереджувальне якесь шоу. І, ну, очевидно, що можна поставити мені запитання, навіщо я це купила, бо я таким чином підтримала виробника, правильно, там і все. І у мене є виправдання, їх два. Перше, дивіться, ну, 15 хвилин матеріалу за 230 гривень. Ну, це... Жоден комік не втримається, це неможливо. Це по-перше. А по-друге, я як вважаю так, типу, я купила цю книжку і врятувала принаймні одну дитину. Так, дякую, бачите, це соціальний внесок стендаперів в життя людей. Просто, ну, я розумію, що... Давайте так, не батьки. Батьки – це уважні люди. Я хрещені. Я, ну, типа, у мене двоє похресників. Я уявляю собі, що я могла б купити просто, ну, бо треба щось привезти. І ти їдеш, і ти просто на заправці купиш єдину дитячу книжку, привозиш її похресникам, навіть не відкривав, вони її читають, потім її дарують комусь ще, там народжується молодший, ви просто запустили оцей ланцюжок ОКР, отакий. Да, ну, не ок, не круто. Чому? Тому що діти сприймають дуже багато речей інтроєктивно. Тобто от їм сказали, От нам написано, я плачу тільки коли мене ніхто не бачить, і такий, понял, прийняв. Згідно, відповідно. Все. І потім ти виростеш, ти навіть не пам'ятаєш, чому ти не плачеш на людях. Да? І потім з'являється таке стокове фото, я собі уявляю, сидять люди з такими посмішками, дуже сумними очима, да? І отак на столі перед ними лежить найбільший, найсмачніший шматок. І всі просто, і ми такі, да, це життя. Ми всі так живемо. І я, що я хочу сказати? Давайте так. Якщо вам дуже хочеться, щоб діти не критично взяли щось і запам'ятали на все життя, хай це буде фраза «Я люблю тебе, незважаючи ні на що». Дякую вам. У мене все на сьогодні. Ви чудова публіка.